Вогнем із триста дронів українці надсилають свої переговорні позиції росіянам. Горить Москва і те, що поруч.
С дома напротив проснулись в пять утра от того, что просто какой-то грохот, взрыв. Мы проснулись, отошли от окон, свет побоялись включать.
Как бы хлопки были, но такое я только видел, наверное, по телевизору. Вот когда уже оказываешься в реальной жизни, это, ну, такая страшная картина. То есть, ну, перед глазами все вот то, что вот это был хлопок, вот это все, все перед глазами. Страшно?
Э, понимаешь, да, что это война, все, но не осознаешь все равно так. А вот теперь, да, уже как бы она пришла вот.
Під час обстрілів навколо Москви закриті аеропорти. Під українським вогнем Курська, Брянська, Рязанська, Калузька, Ліпецька, Орловська, Воронезька та Ніжегородська області. Горить московський нафтопереробний завод та низка об'єктів нафтопроводу з символічною назвою «Дружба». Росіяни четвертий рік бомблять Україну не лише з дронів, а й з допомогою балістичних ракет. У ніч на одинадцяте березня під ударами кілька регіонів, включно з Києвом і Одесою. З С У відбивають атаки і наступають на Луганщині й Донеччині. Росіяни штурмують свою Суджу та українську Сумщину. Американські політики вимагають поступок. Переговори країни, що на повну силу воює третій рік, проходять у Саудівській Аравії і не з Росією, а зі Сполученими Штатами. Україну представляє голова Офісу президента Андрій Єрмак, США – держсекретар Марко Рубіо. Як президент, Зеленський має ухвалювати рішення, і він теж тут, на зустрічах із саудівським принцем та, очевидно, в курсі переговорних справ. Присутність росіян у Саудівській Аравії теж анонсували, але громадянка Захарова, що представляє дипломатів з Росії, сказала, їх там не буде. Репортерка видання «Блумберг» у Білому домі пише, що зустріч росіян з американцями планується цього тижня у Москві. Напередодні Трамп заявляв, що йому складніше мати справу з Україною. Єрмак, який взяв на переговори досвідченого українського військового, у газеті «Гардіан» пише, що Україна вимагає гарантій безпеки, рішучих санкцій проти росіян і російських грошей, що зберігаються в Європі. Зеленський пропонує звільнити всіх полонених і встановити перемир'я у небі і на морі. За підсумками дня США кажуть про відновлення підтримки України, перемир'я на місяць, довгострокову безпеку. Але це поки що не точно, бо хто його зна, що там придумає собі Москва.